Що ви вигравали?
Доброго дня. Ну, скажу так, результатом я не дуже задоволений. Ми могли перемогти цю гру, але як сталося, так сталося вже.
Після того, як команда забила гол, ви трошки відійшли в оборону, це був такий задум, чи воно випадково вийшло?
Ну, це був такий, як винуждений момент, бо ми зрозуміли, що Вінниця буде атакувати більше, і ми сподівалися виходити через такі довгі передачі в свободні зони, і нам це вдавалося, і ми вибігали і створювали моменти. На жаль, ми їх не реалізували.
Ну, коли в кінці матчу вже Нива почала штурмувати ваші ворота, я бачу, що ви раділи, в принципі, що нічия. Тобто фізична команда підсіла, чи, чи нічия на виїзді все-таки нормально?
Ні, функціональним состоянням своїх гравців я задоволений. От, заміни це були тактичні заміни вже. А, задоволений те, що кожне очко, тим більше з гарною командою, це завжди на пользу.
Ну, ваша команда дебютант професіонального футболу. Яке ви маєте завдання на сезон?
Та завдання яке? Ну, грати, вигравати і створювати боєспосібний колектив, щоб в дальнішому ми змогли показувати ще кращу гру і добиватися там хороших результатів.
Угу. Колеги, є запитання?
Цікаве таке питання. Гол, гол Шаповала, довга передача Проданова, вертикальна передача. Награвали чи дивилися матч з Звягелем?
Ну, ми не тільки матч з Звягелем смотрели, дивилися, це наші такі один з елементів, який ми використовуємося у кожній грі. Зараз в цій грі воно пройшло, ми забили гол.
Дякую вам за гру. Скажи, будь ласка, Нива все ж зробила очко чи втратила два?
Ну, якщо перед грою, будь ласка, перед грою сказали, що ми буде нічия, то дійсно ми були незадоволені. Ну, а те, як складувалась гра, е, трішки не так ми ввійшли в гру в першому таймі, як ми хотіли від хлопців. Ми дивилися гру Тростянця і говорили, що нам треба підняти високий темп. І начало гри ми просили п'ятнадцять-двадцять минут дуже активно зіграти, але вони не зіграли так, як ми хотіли, ще й пропустили гол. Но ми тільки що хлопці, в принципі, ми хлопцям подякували за те, що, ну, дійсно програвали, да, но ми могли бити м'яч вперед на нападаючого і грати бій-біги, як, ну, в основному у нас у второй лігі так і грають. Но ми грали в футбол. Ми робили, создавали моменти, були непогані комбінації, гол коли забили, було дуже багато передач, те, що ми від хлопців просимо, вони це зробили, забили дуже красивий гол, іменно в такому комбінаційному стилі. Да? І тому Радує те, що, я ж кажу, що хлопці не опустили руки. Чуть-чуть важко нам було психологічно після поразки, да, чотири один від Карпат, дуже болісна поразка, тому нам треба було хлопців відновити психологічно. Ну, було видно, що чуть-чуть на, на, на початку гри вони були трошки зажаті психологічно. Це, я думаю, за цього ми так війшли погано в гру. Ну, потім гру в другому таймі дуже класна гра.
Ну, вже не вперше Нива на початку матчу пропускає. І в цьому матчі суперник відійшов в оборону, можна, можна сказати, від оборони грав. У нас була запланована тактика на, на, на таку ситуацію.
Ну, в принципі, суперник, як ми дивилися гри, він ну, тільки з Фастом в атаки грав, а так, ну, в основному вони грають від оборони. У них така упрощена гра трошки. І ми знали, як вони грають на нападаючого, да, і тому нічого тут такого, е, ні, ну, нічого такого не було. Ми, ну, бачили, що вони так грають від оборони, тому ми знали, як проти них діяти. Да, ну, як ви правильно кажете, що ми не повинні пропус-, давати фору в началі початку гри, це дуже тяжко. Тим паче в другій лізі, тому що команди забивають гол і ззаді дуже багато кількість футболістів і дуже складно пройти ці ешелони оборони. Поэтому ми не повинні пропускати. Да? Хочеться сразу забити, ну, але не, не вийшло. Тому е, хорошо, що зрівняли.
Угу. І скажи, будь ласка, ви, ви скажете, що майже в усіх попередніх матчах ми грали в меншості.
Да.
Сьогодні грали в рівних складах. На, наскільки е, краще команда грала все ж в рівних складах, ніж в меншості?
Ні, ну, <laughs> завжди приємно грати, коли в рівних. Ну, хорошо, що сьогодні не було у нас вилучення, вже, вже радий якісь, да, такі. Я так поняв, тут, ну, не буду за суддівство.
Ну, були розмови з гравцями.
Не буду, не буду за суддівство, да, розговорювали, там, штрафні санкції були, да, тому, ну, це наша, якби, то, що у нас роздягальні, ми це там ставимо, да, виносити це з роздягальні не будемо.
Колеги, є запитання?
Дивіться, хотілося б запитати ще, в зв'язку з тим, що велика кількість травмованих у команді, і є певні дискваліфікації в команді, чи планується, чи ведеться якась робота щодо підсилення гри команди, щодо підсилення складу команди?
Ну да, таке болісне наше, да, запитання. Ми, якби, селекція, вона не закінчиться ніколи, да, ми дивимося, був у нас гравець на перегляді, ми, ну, є різні нюанси, да, хочемо взяти, але не все так виходить, як, як ми хочемо. Тому будемо дивитися, якщо буде дуже якісний гравець, то Будемо когось брати. Ми розуміємо, да, що е, є травми, дискваліфікації, тому нам треба усилювати. У нас е, три футболіста на зам- на заміні по сімнадцять-вісімнадцять років, тому якщо ми хочемо вирішувати високі завдання, то і конкуренцію треба додати, і треба когось ще нам усилювати, усилюватись. Да. Ну, будемо ждати, зараз травмовані відновляться, там і Грачов скоро, може, вже і там Іжинський, тому будемо виходити з такої ситуації, але шукаємо, шукаємо.